Почнемо найбільш такої харизматичної постаті, найбільш архетипічної постаті Нестора Івановича Махна. Досить популярна постать в українській свідомості, якийсь період, мирніший час там на Запоріжжі відбувалися фестивалі його пам'яті, але в значній мірі він при всій своїй такій відвазі, харизмі, організаційному хисту доклався до поразки українських визвольних змагань. Довший час колаборував з більшовиками. Відійшов, потім знову їм повірив, що можна укласти мирну угоду. Його війська допомогли захопити більшовикам Крим, і значна частина з них там була оточена тими ж більшовиками і знищена. Він змушений в 21-му році втекти фактично на еміграцію через румунський кордон і далі вже опинився в Парижі, де і помер. Інші діячі, що вже згадував, Симон Петлюра пройшов цю інтелектуальну еволюцію до самостійництва і за цим заплатив життя. Бо Винниченко гарно прожив до смерті на еміграції, бо неоднозначна його була позиція. А Симон Петлюра з чіткою державницькою позицією був присуджений радянською владою на смерть вже вбивство в 26-му році.